Вітаю тебе, мій дорогий друже. З тобою знову Roman Odynets. Як ти пам'ятаєш, ми з тобою працюємо, якщо в цьому місці знаходимось, ми працюємо. Ну, я трохи випиваю тут, я тобі зізнаюся, випиваю тут каву, і тут бізнес-пісочниця наша розташована. І ми спілкуємося по питаннях, які на ній зображені. Зокрема, у нас тут три рівні. Як ти бачиш, перший рівень за буквою М, там man, method, matter, матеріально-технічне забезпечення і money. Другий це у нас перший рівень, він у нас зазначається як плановий, як бізнес-рівень, як рівень виробничий тощо. Далі у нас другий рівень, коли вже продукт готовий, він за буковкою P йде. Тут наверху promotion, тут на зрізі у нас ціна, якість, тобто price і product, якість продукту, і знизу місця, тобто place, місцини. І останній рівень, третій, це другий рівень, це продуктовий рівень. Це рівень економічно оптимальної якості, і це рівень маркетинговий, тобто він за буковкою М йде. Далі, останній рівень — це рівень репутаційний. І як ти знаєш, давай на ньому зупинимось, тому що в попередніх відео ми з тобою сказали, що у нас також дизайн різниця за трьома основними напрямками. Це перше, це предметний дизайн, він у нас на першому рівні знаходиться, тому що продукт ми виробляємо на першому рівні. Це м'які мобільні модульні меблі в мультифункціональному просторі поєднані, номер один в світі. Мого авторства. Далі, другий рівень, продуктовий або маркетинговий рівень, це м'які меблі попадають у нас в інтер'єри, тобто з промислового дизайну вони перетворюються в інтер'єрний дизайн. І от врешті-решт на третьому рівні, на репутаційному, ми кажемо про дизайн, який є рекламний, просувальний. Ми його об'єднали, промоушен оцей, і всі інструменти розглядаємо з тобою, коли розглядаємо партизанський вірусний маркетинг. Дякую тобі за увагу. Обов'язково підпишись на канал. Багато цікавого. Ми все розбираємо по кісточках.